Вулиця Жуковського, історичний центр Одеси. На узбіччі поліцейські оглядають розкурочений та обгорілий ВАЗ. Від легковика лишився лише каркас. Двері машини вирвало і відкинуло аж на інший бік дороги.
В десять двадцать семь поступило сообщение в дежурную часть Приморского отдела полиции э, от э, прохожих о том, что по Жуковского тридцать три э, г- горит автомобиль ВАЗ. Э, Выездом на место происшествия данная информация подтвердилась, э, периметр оцеплен.
Очевидці розповідають, спершу машина вибухнула і вже потім загорілася. Уламки розлетілися навколо, як шрапнель, однак влучили лише у вітрину кафе. Перехожим та сусідам просто дивом пощастило, їх не зачепило.
Ужас, ужас, дом мой аж вот так стрясся. Тряхануло хорошо.
Но окна целые?
Что-то, окна целые, но у меня пластиковые и окна были открытые, поэтому они целые.
Сапери знайшли у салоні легковика сліди саморобної вибухівки. Зареєстрована машина у Дніпрі. Власник – тамтешній пенсіонер. Експерти не виключають, підривники спеціально купили старий ВАЗ, аби зробити з нього пересувну бомбу.
За характерними пошкодженнями вказаного автомобіля чітко визначається місце вибуху – це район заднього лівого пасажирського місця. На даний час попередньо визначено, що вибух вказаного автомобіля стався внаслідок дії безоболонкового вибухового пристрою. Тротиловий еквівалент підірваного заряду складає близько шестисот грамів.
Особи та мотиви підривників ще з'ясовують. Серед версій перевірятимуть і горезвісний російський слід. Неподалік місця вибуху якраз розташовані патріотична організація та обласне управління ес бе у.